Всіх вітаю, з вами Марія. І давайте дивитись, що у вас буде завтра. Починаємо, як завжди, з особистого життя. Тож дивимось, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Король жезлів нам показаний, і дивіться, Верховна жриця поряд з ним. Ну, тут ситуація для кого як. Для когось дійсно поряд з ним є жінка відаюча, яка просто володіє таємними знаннями. І це, знаєте, як щось буде ламатись, змінюватись в їх спілкуванні. Щось як на паузу буде ставати. Для когось показаний цей король жезлів, який от дізнається щось таке, що просто, от знаєте, повністю змінює його світогляд, але він не схоче це сприймати. От як, знаєте, не хочу, я не можу в це повірити, я не хочу в це вірити. Або це ще так, що треба буде приймати якесь рішення. А йому хочеться залишити все, як є, без змін. Але ну, тут так не можна буде. І коли башта показується в розкладі, це просто цілком і повністю буде змінене все. Це, ну, як більше так як є, більше не може бути. Прийшов час змін. Тож, як би він там не закривав на це очі, все одно прийдеться щось з цим робити. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Так, ну комусь тут не хочеться приймати рішення. Можна пов'язати з минулим рядком, а можна і не пов'язувати насправді. Знаєте, коли Багато варіантів, як можна вчинити. Але, ну, наприклад, жоден не підходить, жоден варіант не подобається або не є на всі 100% підходящим. Листування, якісь ну, от, питання-відповіді. І все-таки от в сфері кохання все ж таки щось буде як, ну, як завершено, як закрито. От просто от, розгледівши якусь інформацію, людина буде собі казати, що все, от тільки так і ніяк інакше. Якесь рішення все одно буде прийнято. Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Десь він на відстані і по справедливості буде щось вирішувати. Знаєте, коли якісь пересування, але коли людина приймає рішення, бо саме так правильно, саме так треба робити. Взагалі-то щось складно для нього закривається. Якась тема, яку він дуже там в голові крутить, де він хотів би собі розібратись, де йому треба якісь рішення приймати, зважувати, розглядати всі можливі варіанти. Він буде обирати шлях там, де от просто треба полишити всі проблеми і вийти з цих проблем. І все ж таки це для нього занадто важко. Це не легке рішення, не легко прийняте рішення, нелегкий вибір. Але буде робити цей вибір, затягувати не буде. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки чоловіка. Знаєте, тут жінка як дарунок якийсь чоловіку зробить, але це може бути дарунок у вигляді інформації, у вигляді можливості якоїсь, дарунок у вигляді, знаєте, як зацікавленості якоїсь. Тобто вона щось зробить, вона якусь тему закриє складно, але закриє. І це дає можливість щось як спробувати, ну, от як по-інакшому, як Ну, от як розгледіти їх особисту ситуацію в іншому світлі. Ось так тут. Тож вона як надихати більш буде. За нього вона нічого робити не буде, але вона як імпульс йому якийсь буде надавати. Далі дивимось. Для одиноких, що у вас буде завтра з вашою одинокістю? Угу. У вас буде можливість ну, якось вийти з стану одинокої людини, але ви ж всіх нарікаєте людьми, яким не можна довіряти, яких ніяк не можна перевірити і не можна знати наперед, чи людина справжня або прикидається. Отак воно мені показано. Можливість буде, схочете ви за неї схопитись чи ні, це вже тільки від вас залежить. Але страху вийти з стану одинокої людини я бачу багато. Ну, це виглядає як ваша неготовність поки що зробити такий крок. Тож в цей день нічого, ніяких змін таких, щоб аж дуже, і не буде. Робота. Давайте дивитись про вашу роботу, що у вас буде завтра в роботі. Ну, тут зміни, і вони будуть пов'язані з жінкою. Імператриця, це може бути ваша керівниця на роботі. Це може бути і ваша карта, може бути взагалі ситуація, коли просто так показано, що роботи у вас побільшає. Тобто зміни саме в цей бік. Коли зненацька з'явиться, от знаєте, така робота, в якій ще треба б розібратись, коли ви ще не розумієте, як її робити, ту роботу, що з нею робити, як досягти результату. Але розберетесь, всі потрібні знання ви знайдете. Я ж тут підглядаю в колоду. Угу.
Так, вирішене буде питання, хоча й не дуже швидко. Але нічого, головне, що буде вирішене. Що вам важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти завтра. Угу. І закрита карта. Дивіться, або з вашою матусею буде пов'язане, або з вашою родичкою, сімейною жінкою буде пов'язано, або це взагалі ваша ситуація, де вам з кимось спілкуватись. Приємна розмова, приємна компанія, можете втрьох спілкуватись, може це як ну, з вашими подругами, там, з ким там вам спілкуватись, але дивіться, натяк на те, щоб ви не дуже розповідали, якщо у вас є чоловік, король Пентаклів тут показаний, то не дуже там про нього розповідайте, не дуже треба, щоб знали про те, як у вас в сім'ї все там ладнається. От про це пряма мова від карт комусь з вас. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б відмовитись. Якщо не хочете їхати в якусь дорогу, то й не їдьте, не їдьте, так кажуть карти, але там вже дивіться по ситуації. Якщо це дорога така собі, вона не важлива насправді, можна їхати, можна не їхати, то почули, так, можна і не їхати. Але якщо це дорога, яка буде стосуватись вашого життя і заради того, щоб вам виїхати, ну, як втекти від проблем, то обов'язково ви наважуєтесь на цю дорогу. І чим швидше, чим дужче. Просто, от знаєте, миттєво приймайте рішення і тікайте від проблем. Ось так показано. Далі дивимось. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути завтра? Угу. Ну, добре, що тут приховано за цією картою?
Угу. Вам тут треба буде попрацювати з якоюсь інформацією, з якимись такими таємними знаннями, може розібратись в собі. Верховна жриця і верховний жрець. Духовний світ вам буде допомагати. І, знаєте, тут як поєднання духовного з матеріальним. Тут більш за все тут про уважність до себе, до своїх потреб, але у вас тут, знаєте, у вас тут збільшення матеріального буде, але карти кажуть, не забувай про духовне, бо якщо тільки наповнюватимешся матеріальними благами і не будеш дивитись в бік духовного, то швидко все можеш втратити. Ну, дивіться вже самі, де там у вас, що там буде наповнюватись. Далі, чого ж не уникнути в цей день, давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Роботи, але це, знаєте, день, коли у вас швидко буде все виходити. І навіть буде наповнювати вас емоціями, навіть буде, знаєте, таке задоволення робити те, що ви робите, бо просто ви будете відчувати, що це буде результативно, що це не просто ви робите, а кому воно потрібно, а що це дає результат. І від цього вам дуже буде приємно. І цього не уникнути. І хай воно у вас так і буде. Ну і давайте побачимо порада від вищих сил для вас на цей день. Зараз, хвилиночку. Дивіться, вам тут якось треба себе тримати в руках все ж таки. Бо показана ситуація, коли, ну, для когось дійсно ви потрапляєте за святковий стіл. Можете так швидко всього там нахапатись, що потім будете довго це переварювати. Для когось це просто, от знаєте, як Щось у вас буде дуже гарно виходити, і це вас от наповнює все більше і більше емоціями, але це та ситуація, яка вам дає можливість, а вам треба використати ту можливість не тільки для себе, а й на допомогу комусь ще. От на таке натяк від вищих сил, така порада для вас. Тобто будьте уважні не тільки до себе і своїх потреб, а враховуйте і бажання тих, хто поряд з вами. На цьому всім дякую. Всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. І давайте побачимось в наступних відео. І всім щира дяка за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі, вподобайки, за ваші підписки. Всім пока.